Це вивчали гештальт-психологи. І засновник цього методу психотерапевтичного, цієї психотерапевтичної філософії, він виходив з того, що ідея навчитися концентруватися, ну, тобто там не буду зараз входити глибоко в цей, але це було після Другої світової війни, коли вони, зрозуміло, всі там емігрували в Штати. І вони придумали першу назву концентраційна психотерапія, але після концлагерей то якось виглядало не дуже етично. Тому вони шукали, шукали, вирішили не придумувати і взяли назву з того, де вони, ну, набрали найбільше теорії з гештальт-психології, з тих, хто вивчав оце от сприйняття. Тому так назва ходить, вона не перекладається ні в англійській термінології, ні в слов'янській, ні в японській. Прийнято назвати гештальт. Вже, вибачте, наше слов'янське вухо то ріже, але вже як є.
А чем она, вот, ну, отличие вообще ее от общей психологии, к примеру? Что гештальт это как метод идет или это в теории тоже различия имеет?
Я думаю, що це йде і в теорії відмінності, це йде трохи інакша філософія, і це як практичний метод. Тут гештальт має дві штуки. Теорія, яка, ну, застосовується на практиці.
Такі більше практично.
Чим він мене колись підкупив, я вчилася в університеті Франка, і там за 5 років ми вивчали всі методи, які тільки існують. У книжках, правда. Він мене підкупив тим, що там, правда, перше, це можна бути собою і тебе таким приймають, от якою я є зараз. Ну, от такою, з якимись своїми карявостями, з якимись невміннями. Та я зараз там говорю і червонію, ну, от такі мої особливості. От, але крім того, що там приймають, там ще є такий, для мене був тоді, і зараз виглядає волшебний пендель, що вроді як в лабораторних умовах можна попробувати експериментувати. Тому що йти і експериментувати і щось робити по-іншому в житті отак зразу, це дуже ризиковано. Ну, прийти і сказати там в стосунках, я буду сьогодні інакша вже. Ну, я дуже ризикую ці стосунки втратити. І тоді можна пробувати і шукати оцю якусь інакшість в, ну, я це в лапках, напевно, називаю лабораторні умови, там, в форматі психотерапії, в форматі психологічних груп. І якщо цей досвід мені симпатичний, того експерименту, я тоді його переношу в життя. Якщо мені цей досвід не симпатичний, я розумію, о, я думала, що це буде так класно, я попробувала всім хамити, я стала така вільна, але мене ніхто не любить. Ну, блін, не буду я то в життя переносити. От, напевно, він мені тим симпатичний, він не тим підкупив.
То есть это, я понимаю, еще до конца теоретически не сформулированное экспериментальное какое-то направление, или я ошибаюсь?
Нет, теоретически сформулировано, просто я думаю.
А кто является вот теоретиком этого гештальт психологии? Что там какие-то есть основополагающие там?
Так, засновниками є Фредерік Перлс, Пол Гудмен, відомий американський анархіст, хуліган, літературовед, ой, господи, політик, признаний в 50-х роках відкритий і голосно про це говорящий гей. Тобто, ну, такий от дивний чувак. Зараз з живих, ті, які зараз пишуть теорію, ті, які зараз теорію переводять на сучасне наше життя, це є французи в основному, це є Жан-Марі Рабін. Він був у Львові 2 роки назад, ми його кликали, сказав, що більше не поїде. От.
Чого? Українці не сподобалось?
Українці сподобалося. Він їздить в Київ, він їздить в Дніпропетровськ, але він зараза, в нього робочий день коштує $1300.
А.
<laughs> Тому ми більше його не хочемо. Ми його по книжках будемо вчити. Серж Джинджер теж був у Львові. Він помер минулого року. Тобто зараз активно в Франції теорію вони створюють, вони якось ревізують з тих, що живих. В Америці багато центрів полишалося, тому що в основному Перлс після еміграції жив в Америці. Великий центр в Японії. Тому що Перлс був дядечко такий, ну, хуліган. Він взагалі свій метод придумав в 57 років. Він був класичним психоаналітиком, ну, тобто кушетка, все, вільні асоціації, все по Фрейду, ніяких там відхилень.
Мгм.
Потім він образився на Фрейда і вирішив все по-інакшому. Це було, ну, в 57, він там їздив, придумував, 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 потім вирішив, що йому не вистачає оцього такого західноєвропейського, там, бачу ціль, і ми йдемо до цілі, там. От, і він дуже казав, чогось тут не вистачає, це дуже, ну, якось голо. Ну, от, придумав ціль і там все своє життя кладу на досягнення тої цілі. І він поїхав на схід. Він поїхав в якісь монастирі Японії, в дзен, кудись там, чогось вчитися. От. <laughs> Але його звідти вигнали через півроку, тому що половину цих своїх сокурсників він навернув в гештальт. Тому на даний момент, як не дивно, в Японії дуже сильна школа по гештальт-терапії, яку там, ну, але Перлс після того привіз багато ідей зі Сходу, з тим, що дуже класно бачити ціль, але ще важливо, як ми до того йдемо. Він змістив увагу на процес. Тому що, ну, дуже класно там, та, що ми робимо? Вроді цілі, от, пишіть бізнес-план, стратегії, там розписуйте, але як ми до того йдемо? Можна, ну, я можу отак йти до цілі, і я можу не зустрітися з вами. Ну, ніколи. Я можу там не побачити, розбити камеру, я можу, ну. І тоді, чим заповнене моє життя?
А Перлс йшов до того, що давайте якось, ну, будемо жити. Він був дуже популярний в 60-х, коли там студенти революції влаштовували в Штатах. Вони прям з його банерами ходили. Тому що він говорив, що наші знання – це дуже важно, але ми не вміємо жити. Ми можемо дуже багато знань набратися. І він, коли навіть дуже сильно хуліганив, він на таких наукових конференціях казав, всі ваші знання – це не більше, ніж коров'є говно, тому що ви не вмієте жити. Він закликав до орієнтації на процес, на себе, на наповнення свого життя. Та результати важно, треба вміти їх досягати, але як?
Ну, вот, я так понимаю, это более альтруистическое такое направление отношения к человеку, нежели в общей теории. Я так понимаю? Потому что там все равно как-то различия какие-то есть в восприятии вот личности. То есть в строении вообще теории.
Там є декілька схем, таких дуже-дуже умовних, як взагалі прийнято розглядати людину. Я пропоную вам одну схему зараз, щоб я не розказувала теоретично, а от прям попробувати з тими папірчиками.